Захищати інтереси дітей-сиріт – важлива місія, яку зобов'язується виконувати службу у справах неповнолітніх. На Одещині понад шість тисяч дітей позбавлені батьківського піклування. Як зазначають працівники служби, в області проводиться постійна робота, спрямована на покращення умов проживання сиріт. Відбуваються профілактичні рейди, під час яких знаходять все нових безпритульних та недоглянутих дітей. За минулий рік було проведено близько півтори тисячі таких заходів, виявлено більше семисот дітей. Всіх було направлено до закладів оздоровлення чи соціального захисту.
Якщо взяти в розрізі України, ми займаємо третє місце по створенню прийомних сімей і четверте місце по функціонуванню прийомних сімей на території України. І чотирнадцяте місце по функціонуванню дитячих будинків сімейного типу.
Втім, не все так райдужно, як малює статистика. Дехто з присутніх виражає думку, що за гарними цифрами приховують факти бездіяльності служби у справах дітей.
Бездействие социальных служб привело к тому, что на неделю дети были из, из- изъяты из семьи, э, из-за, ну, того, что ребенок заболел пневмонией. И вы сейчас говорите, что помогли службы социаль, ну, социальные службы. На самом деле помогло общество, соседи, там, бабушки, дедушки там, и так далее. Просто я лично была там, я, я могу фотографию показать, когда собралось все село, понимаете? Поэтому вот объективная реальность.
Ще один невдоволений діями служби у справах дітей – дев'ятнадцятирічний сирота Костянтин Бойченко. Хлопець обурений халатними діями соціальних працівників, адже його матір лишили батьківських прав через три роки по її смерті.
Если лишали родительских прав, человек должен прийти на суд, как бы быть, и расписаться в документе каком-то, правильно? А и этого человека нет на суде, плюс он уже не- на том свете, Царство Небесное. И вот так, получается, это полностью халатность и вообще бред.
Все ж хочеться вірити, що інтереси дітей-сиріт відстоюватимуть не лише громадські організації, а й державна влада. І кожна дитина врешті-решт знайде омріяну сім'ю. Майя Жакова, Владислава Приходько. Факти.